Вітаю, друзі! Я Михайло Нагорняк, автор сортів суперсолодкої цукрової кукурудзи, вишиванка, український біколор, джамала, білий кролик та інші. Але сьогодні я хотів би поговорити про новий наш напрямок. Ми створюємо першу в Україні високопротеїнову білу кукурудзу для муки, для крупи, кормову так звану зернового напрямку. І ось ми тут висіяли на цій дослідній ділянці більше 100 різних сортів, зібраних з усієї України. Ось, наприклад, офіційний гібрид ДН White Corn Інституту зернового господарства. Дякую науковцям, передали зразки. Ось такий гібрид, це біла кукурудза, можемо глянути, ось така, да? Тут є вкраплення жовтої, тому що дуже ж і цукрова, і жовта, але ось ця біла кукурудза саме їхня. Офіційний гібрид, все, один єдиний є зареєстрований. Я перевірив, він має 9% протеїну. Моє зараз завдання створити, зібрати по всій Україні, по козацьких селах, громадах і так далі, білу кукурудзу, сорти, хто де. І от ми запрошували всіх до співпраці, і нам вислали більше 100. Ось з Полтави форми. Ось це Петриківка. Петриківка. Подивіться, яка біла гарна кукурудза на Дніпропетровщині. Це наша Четвертинівка, Тростянецький район. Це також дуже популярна кукурудза, південь Вінницької області. Полтавщина ще раз. Так, це Черкащина. Тут у нас різноманітні форми. Ми їх ізолюємо, перехресне опилення проводимо. Моє зараз завдання знайти форми кукурудзи із найбільшою кількістю протеїну, щоб вона мала певні поживні якості. І була біла, біла як молоко. Для кулешів, для запікання, для мамалиги, для баноша. Сама біла. Ну ось, наприклад, ось уже наші номерні пішли. Ми назвали там 22,0. Подивіться, яка гарнюня. Це така зернова. Ось саме для крупи білосніжно-білої. Тобто мука з кукурудзи має бути біла. Правильна мексиканська тортилья, італійська палета готується на білій муці, не на жовтий. Жовтий то для тварин. А ми зараз працюємо з білою кукурудзою. І ось яка особливість Цієї ділянки ми зібрали з усієї України. Навіть у нас є форми з Луганська, з Грузії, адже ми знаємо, Луганськ — це виникла як козацька вотчина така. Тобто це козаки його якби відкрили там і жили. Відповідно, вони вирощували білу кукурудзу і нам передали форми, вони там трішки далі. Тому ми такі зібрали. І з Прикарпаття в нас тут є по ту сторону. Тобто, ну, висіли більше 100 різноманітних гібридів. Ось ми зараз створюємо таку білозерну для муки з високим вмістом протеїну кукурудзу. Все, запрошую до співпраці. Всім добра.